Чи можливо побудувати здорові стосунки з межовим розладом особистості? Чи це вирок того, що я постійно буду страждати в стосунках, що вони мені взагалі не потрібні, і що просто моє життя – це суцільне якесь страждання, мені не потрібно інших людей травмувати, вступати з ними в стосунки, або ж, якщо вже є наявні стосунки, як з ними бути, як витримувати ось цю емоційну нестабільність, постійні розщеплення до партнера, про те, що я сьогодні його ненавиджу, завтра я його дуже сильно люблю і вважаю, що це просто найкращий партнер в світі, який може бути і існувати для мене. Всім привіт! Мене звуть Анастасія. Сьогодні ми поговоримо про тему стосунків і межового розладу особистості. Зі мною сьогодні Еббі, яка тримає мій мікрофончик, і в мене є межовий розлад особистості, але я не є психологиною або психотерапевткою, тому все, що буде сказано в цьому відео, це мій особистий досвід і те, що я зрозуміла з літератури, з інших відео, в принципі, з психотерапії. Тому всі поради, вони, звісно ж, індивідуальні, вони можуть підходити мені, можуть не підходити вам, тому дивіться по собі, як воно у вас функціонує. І так, для нагадування, ось такі 9 основних симптомів межового розладу особистості, ви можете зараз бачити. Я вже говорила про межовий розлад особистості і про те, як він в мене проявляється у минулому моєму відео про межовий розлад особистості. Сьогодні хочу сконцентруватися саме на стосунках з межовим розладом особистості, тому що це дуже цікава і обширна тема. І, звісно, за одне відео ти все не проговориш, тому що у людей буває по-різному, є різні стратегії ведення цих стосунків у різних людей, є різні такі патерни, є різні установки, і ми все ж таки, хоч і маємо один спільний діагноз на всіх, ми можемо по-різному себе вести, залежачи від культурних чинників, залежачи від взагалі того, як ми росли, від того, як взагалі формувалися. Але я думаю, варто починати все ж таки з нашого раннього життя, з того, що люди з межовим розладом особистості достатньо рано починають стосунки. Це є така тенденція, але, звісно, не у всіх так, є виключення, але в мене особисто було так. І я не можу пригадати, з якого відчуття це саме йшло, але я так гадаю, що у багатьох це відчуття якоїсь внутрішньої порожнечі, що мені потрібна людина, яка буде мене любити, яка буде мати якісь відчуття до мене, яка буде мене в якийсь момент, знаєте, захищати, любити і тому подібне. Якась, знаєте, навіть батьківська роль, хочеться її бачити в партнері. Але, як ми розуміємо, чим раніше ти починаєш стосунки, тим більше вірогідність того, що це погано закінчиться саме з якоїсь психологічної точки зору, тому що ти можеш пережити, знову ж таки, якісь взагалі дуже страшні речі, до прикладу, там якісь насилля, ти можеш пережити те, що в тебе повториться ось ця ситуація того, що тебе відторгнуть, або того, що тебе покинуть, або тебе зрадять, і Коли ця травма, яка була, наприклад, в дитинстві, яку ти можеш погано пам'ятати, яка, наприклад, з 1 до 3 років, або ж, до прикладу, тебе відвозили до бабусі, і ти була без мами, або мама не пояснювала, чи мама там уходила кудись з сім'ї, чи батько уходив з сім'ї, і ти не відчувала ось цю стабільність. Якщо це відбувається ще й у ранніх стосунках, то класно. Тому що тепер це закріплюється дуже сильно, і в наступних стосунках ти будеш відчувати і постійно параноїти, що тебе знову зараз покинуть, це вже починає бути проблематично. Також я хочу сказати про те, що в стосунках в мене особисто є постійний страх того, що мене покинуть, так, це характерно для мого діагнозу. І також є певний страх, навіть, мені здається, він більше, ніж того, що мене покинуть, те, що мене зрадять, проміняють на якусь іншу людину, це просто буде крах моєї самооцінки. Хоч я себе і намагаюсь повертати, і, до речі, вам також дуже сильно рекомендую, якщо у вас є страх зради, вам потрібно повертатися саме до опори своєї внутрішньої опори. Того, що я переживу це, я зможу з цим впоратись, моя ось ця цінність, вона не вимірюється в тому, що мене зрадили на когось іншого. Тобто ця людина, <laughs> на яку вас там проміняли, так би мовити, вона може бути нічим не краще вас. І взагалі, хто визначає, що краще, що не краще, але це відчувається буквально, коли тебе зрадили, що ти програла цій людині, з якою тебе зрадили. Тобто ти гірша, ніж вона в чомусь, ти не така розумна, не така гарна, не така і жахлива. Ось, хоча варто розуміти, нам потрібно ось цю відповідальність повертати нашому партнеру, що він у будь-якому випадку вирішує і приймає це рішення, зраджувати чи не зраджувати. Це ми не несемо жодної відповідальності за це. Просто можемо сказати просто партнеру, що для мене це неприпустимо, для мене це жахливо, коли мені зраджують, тому я не хочу, щоб це було в наших стосунках, у нас є ось такі, ось такі кордони. Важливо проговорювати саме кордони. Але ми з вами ще повернемось до теми зрад і до теми ревнощів, тому що ревнощі в мене є тригером для імпульсивної поведінки. Про тригери. Вам важливо розуміти, що для вас є тригерним в стосунках. Це може бути різні абсолютно речі. Це може бути, коли вас ігнорують там більше декількох годин. Це може бути, коли в сварках людина від вас уходить, нічого не пояснюючи. Це може бути якийсь крик, якісь такі штуки, які несуть загрозу саме якомусь вашому тілесному, що ви боїтесь, що вас зараз вдарять, чи ще щось, коли дуже агресивні такі перепалки. І важливо ось ці свої тригери розуміти і обговорювати їх з партнером, говорити прямо ось таке, ось таке мені не потрібно. Також в ідеалі я рекомендую зробити правила стосунків. Тобто ви з партнером узгоджуєте правила, які ви не маєте права порушувати.
Те, що я, наприклад, ми з тобою в ссорах або в стосунках, ми не маємо права підвищувати голос, ми не маємо кричати один на одного. Це має бути в спокійній такій атмосфері, на спокійній ноті. Там друге правило, я не знаю, не битися, не бити один одного. Третє правило – це не брати наші речі особисті, там не читати переписки. І тобто ви вже обираєте за своїми потребами, як би ви хотіли, щоб ці правила виглядали. Також важливо проговорити про особисті кордони в стосунках з людьми з межовим розладом особистості. Я розумію, що в цьому контексті, скоріш за все, якщо ви маєте межовий розлад особистості, то ви часто порушуєте особисті кордони вашого партнера. Це може бути про те, що ви можете брати його особисті речі, читати переписки, тому що ви ревнуєте, тому що у вас є якась параноя, що мене покинуть, що мене зрадять. Також ви можете бути надмірно емоційними, і людина, яка поряд з вами, може складно це переживати, коли ви плачете, коли ви в чомусь розочаровані, коли у вас щось сталося, ви можете виливати всі ці емоції на неї. І так, я розумію, що стосунки – це завжди про підтримку, це завжди про те, щоб тобі було комфортно з людиною. Але я розумію, що навіть в мене ці мої емоції бувають надмірними, вони бувають невиправдані саме до якоїсь конкретної ситуації. Я відчуваю ці емоції дуже гіперболізовано. Це нормально, тому що в мене є такий діагноз, і, в принципі, це нормально, якщо ви багато плачете, якщо у вас є ось такі емоційно нестабільні прояви настрою, тому що це, ну, все ж таки симптом, один із симптомів межового розладу. Ось, але важливо вміти допомогти в такі моменти самому собі, тобто підтримати самого себе, тому що не завжди ваш партнер буде поряд, не завжди він буде вас підтримувати, не завжди він хоче, не завжди він може це зробити, тому що це повинен також бути певний ресурс на те, щоб підтримати іншу людину. Тому все ж таки я рекомендую працювати над опорою в самому собі, для того, аби знайти якісь такі точки, як я можу підтримувати себе в такі моменти. В мене повинні бути якісь такі невеликі штуки, які я можу зробити, аби себе стабілізувати в такі стани. Також дуже така велика тема – це тема співзалежності і злиття з партнером. Для мене співзалежність була дуже великою проблемою 3 роки тому, але я успішно, мені здається, ну на відсотків 60 з нею поборолась, скажімо так. А зараз я можу там спокійно кудись іти без партнера, я можу спокійно якось відноситись до того, що він там десь зі своїми друзями піде гуляти, чи він десь на роботі, чи він в якихось своїх справах. Саме в мене була проблема не в тому, аби якось не зливатися з ним емоційно, а в мене була проблема в тому, що я не могла нічого робити сама. Тобто мені було страшно, в мене була сильна тривожність, коли мені потрібно було ходити там, наприклад, в Німеччині в якісь такі служби, інстанції, і я не дуже, мову добре знала, я взагалі її не знала, і мені постійно важливо було, аби він був поряд. І це просто вже перейшло в співзалежність, тому що я не могла нічого буквально зробити сама. Я розумію, що йому це також було тяжко.
вирішувати і свої проблеми, і мої проблеми, і це <laughs> взагалі вже нікуди не йшло. Якщо говорити про емоційне злиття і психологічно, то це ти постійно відчуваєш, коли в партнера поганий настрій, що ти в цьому винна, що ти несеш яку відповідальність за це, ти маєш миттєво йому допомагати в чомусь, миттєво якось його з цього стану витягати. Також ти можеш несвідомо або свідомо від свого партнера вимагати те, аби він також, коли тобі погано, відчував себе погано, щоб він там не мав права ніяк радіти в той момент. Є багато таких штук, коли ви справді в співзалежності, коли ви справді вимагаєте від один одного дуже багато, і це злиття, воно не є здоровим. Тому що важливо повертатися в тому, що я окрема особистість. Також дуже часто люди з межовим розладом особистості впадають в співзалежність саме по причині того, що в них ось це неясне поняття, хто такий я. У них дуже розмите якесь відчуття самого себе, вони не можуть зрозуміти, хто вони, що вони, для чого вони в цьому світі, і вони від свого партнера переймають якісь звички, якісь захоплення, хобі, вони стають буквально їх копією, тому що таким чином вони в партнері знаходять свою особистість і свою сутність. Що взагалі з співзалежністю робити, коли ти відчуваєш, що справді прояв любові може для тебе бути лише у співзалежних стосунках, коли буквально з тобою ділять всі твої емоції, всі твої почуття, все твоє життя, і ти не можеш відділитися від цього, тому що ти не можеш відділитися від свого партнера, тому що це реально дуже кайфово і дуже класно, коли ви ось так в такому злитті один з одним. Я дуже багато з психологом працювала саме з темою того, аби повертатися до самої себе, до своїх бажань, до того, аби самій себе будувати. Дуже часто говорять, що людям потрібно знаходити себе, що їм потрібно знаходити нові хобі, якісь ще речі, але людям з межовим розладом особистості, і як я кажу сама собі особисто, мені не потрібно знаходити себе, мені потрібно себе будувати, тому що буквально така, яка я буду, і така, яка я є, в моїх руках, і це моя відповідальність. І це також дуже прикольно, те, що насправді ти можеш бути будь-ким в цьому житті, абсолютно. І ти можеш вибрати собі професію, ти можеш вибрати собі хобі, ти можеш взагалі робити, що хочеш. Ну реально, і в цьому є свій прикол, і в цьому є свій кайф, тому що ти не закриваєш себе в якихось межах. І я про те, щоб зростити в собі ось ці внутрішні сили, для того, щоб ти міг брати ресурс саме з себе, не завжди в стосунках, не завжди від свого партнера, тому що партнер – це така штука, що в нього також є своє життя, і він може себе відчувати достатньо погано в якийсь момент і просто не зможе тебе якось підтримувати, і тебе спасти, врятувати в якійсь ситуації.
Тому працювати над внутрішньою опорою та намагатися робити якісь речі в своєму житті самостійно. Реально просто брати на себе відповідальність за своє життя і намагатися з цим впоратись. Також дуже важливий момент з межовим розладом особистості – це знецінення партнера, а саме те, що в тебе відбувається розщеплення до нього. Одного дня ти його любиш, але завтра відбувається щось, що тебе тригерить, або щось, що просто тобі не подобається. В тебе дуже велика ось ця емоція ненависті, злості, те, що ти розумієш, я не хочу з цією людиною бути. Але потім через якийсь момент все вщухає, ти знову любиш цю людину, і у вас знову все добре. Що робити з цим розщепленням, якщо воно постійно відбувається, якщо з ним складно впоратись, якщо це призводить до якихось сварок, до якихось непорозумінь? Я хочу сказати, що це нормально для нашого мозку, наша психіка функціонує так. І так, просто прийняти це, але саме важливо, щоб ви не псували під час цього стосунки зі своїм партнером. Вам важливо сказати собі і пояснити собі, що зараз з вами відбувається. Це не те, що я розлюбила мого партнера, це не те, що мені потрібно просто зараз в моменті закінчувати ці стосунки, це про те, що в мене відбулось розщеплення. Все окей, ми не розстаємося, він мене не розлюбив. Якщо мені здається, що він там щось зробив, що це говорить про те, що він мене розлюбив. Важливо в такі моменти, я б сказала, більше уходити в себе, якось заспокоїтись, побути зі своїми думками і все раціоналізувати, якось об'єктивно дивитися на речі. Що, наприклад, якщо він мені не відповів там за годину, то він просто зайнятий, а не те, що він мене розлюбив. Якщо він не помив посуд, це не значить, що він мене не цінує. Постійно раціоналізувати свої думки і відчуття, вони можуть бути виправдані моїми якимись особистими причинами, але об'єктивно партнер не зробив нічого такого, аби я думала, що зараз він мене покине, і мені потрібно швидко щось якось вирішувати, з ним сваритися і якось налагоджувати наші проблеми. Також ще в мене особисто буває таке, що я дуже люблю свого партнера, в момент в мене якийсь просто припадок любові дуже сильний, я починаю думати собі те, що, блін, це просто найкраща людина в світі, мені ніколи не знайти <laughs> кращого хлопця, ніж цей хлопець. Він настільки класний, він ідеальна людина. В такі моменти, хоч здається, що це дуже приємні відчуття, і ти просто залюблюєш свого партнера, і його просто обожнюєш. Але це також є побічний продукт нашої психіки, це також є розщеплення, але в сторону ідеалізації. А потрібно себе також запитувати про те, що зробив мій партнер такого, щоб я зараз вважала його ідеальним. Потрібно ось ці крайнощі, наприклад, ніхто, ніщо, ідеальний, поганий, найгірший. Всі такі слова, які виникають у вас в голові, і про одну чи іншу крайність, потрібно їх відслідковувати і намагатися раціоналізувати, як воно є насправді.
Тобто, щоб не уходити в це чорно-біле мислення, тому що воно в нас дуже розвинуте, скажімо так, і це саме когнітивна проблема, те, що ми бачимо світ чорно-білим, все або погано, дуже погано, або все дуже класно, дуже круто, і мій партнер ідеальний. Так, важливо себе якось приземлювати в ці моменти і розуміти, що мій партнер теж людина, так, я його зараз дуже люблю, він дуже класний, але він також є людина, яка не є ідеальною, яка робить якісь помилки, яка може помилятися в цьому житті. Також про сварки, про тригери і тому подібне. Я в моменті, коли починаю сваритися з моїм хлопцем, втрачаю контроль над собою саме в сфері злості і в сфері ненависті якоїсь. У мене просто дуже сильна біль, мені дуже погано, я можу наговорити дуже багато чого поганого і потім жалкувати декілька днів. Я себе просто жахливо відчуваю, в мене якась істерика після цих сварок. Я достатньо імпульсивна саме під час сварок, в мене немає імпульсивності в багатьох сферах життя, але саме під час сварок, коли я в цьому страху того, що мене покинуть, що зараз ми настільки посваримось і що мене покинуть, що я починаю впадати в якусь імпульсивну поведінку. Якщо у вас також спрацьовує якийсь певний тригер, який у вас викликає емоції, які вам тяжко пережити, і це пов'язано з вашим партнером, і у вас просто якийсь відчай, ви думаєте, мене не люблять насправді. Якщо вже ці емоції, наприклад, злість або ненависть, ви сваритесь, так, у вас якась словникова перепалка, ви дуже сильно не розумієте один одного, це вже якесь насильницьке спілкування починається. Якщо ви відчуваєте, що ваші емоції доходять до рівня 6 або 7 по 10-бальній шкалі, то вам потрібно придумати якийсь алгоритм дій на цю ситуацію, коли ви втрачаєте контроль. Вам потрібен цей алгоритм, як ви будете себе заспокоювати в цій ситуації. Без цього буквально нікуди, тому що кожна ваша сварка, кожна якась тригерна ситуація, коли ви не можете з собою якось справитись. В мене є певний алгоритм дій в такій ситуації. Я просто йду в іншу кімнату, я дихаю, я мию руки в холодній воді. Також мені потрібно дуже важливо переключити свою увагу саме з цього конфлікту, з цієї сварки на щось. Я гортаю TikTok, мене мозок починає фокусувати свою увагу на цьому іншому, і ось ці почуття, вони потроху-потроху стають менше. І потім, коли ви в себе вже більш-менш стабілізували, відчуваєте себе нормально, все, зараз я не відчуваю дуже сильної злості, можете повернутися до вашого обговорення, ну і намагатись, звісно, це робити в ненасильницькому тоні і ненасильницькій атмосфері. Також, мені здається, це одне з найважливіших. Ваш партнер, не все завжди це ваша проблема, не все завжди це ваша вина, що там якісь сварки, якісь непорозуміння. Дуже важливо обирати партнера, який буде емоційно стабільний, який буде адекватний, який не буде якось вас газлайтить, який не буде вас якось аб'юзить. Вірте, у вас будуть просто постійні емоційні гойдалки, це буде вас психологічно знищувати. І вам потрібен емоційно стабільний партнер, вам потрібен спокійний партнер, щоб ви відчували себе в безпеці в цих стосунках. Вам потрібна передбачуваність. Також може бути таке, що ви будете свого партнера сприймати як якусь батьківську фігуру. Те, що ви будете вередувати, якось себе дуже дивно поводити, знаєте, начебто інфантильно, начебто якось так неприродньо для нормальної дорослої людини, якось незріло. Але це абсолютно окей, в мене також бувають такі приколи, але важливо це робити якось екологічно. Наприклад, ви відчуваєте зараз якийсь імпульс, що я зараз відчуваю себе буквально дитиною, мені якось сумно, я хочу бути, щоб мене зараз обійняли, я хочу, щоб мене зараз якось, не знаю, забрали, щоб мене якось полюбили як дитину, щоб мене сприймали саме дитиною. Відбувається ось такий момент, який, що хочеться просто бути дитиною, щоб зараз про мене хтось попіклувався. Дуже важливо пояснити правильно партнеру, що в мене бувають такі моменти, просто мені потрібно, щоб мене полюбили, щоб мене обійняли, щоб мене погладили, щоб мене якось похвалили, і насправді це допомагає, щоб закривати ось цю потребу того, що мені іноді потрібно бути інфантильною дитиною. Це, в принципі, нормально, і з цим можна навіть працювати один на один з собою. Давайте уявимо, що є такий термін, як внутрішня дитина, так? І ця внутрішня дитина, вона в нас з вами дуже чутлива, вона в нас не отримала достатньо уваги і любові в дитинстві, вона потребувала її дуже багато, вона потребувала стабільності, вона потребувала всього просто найкращого. Вона наша наймиліша, вона наша найкраща, вона наша просто улюблена дитина. Але вона цього всього не отримувала, і ось ця велика діра, яка повинна була заповнитися любов'ю, яка повинна була заповнитися турботою, вона залишається просто порожня. Можете попіклуватися про свою дитину самі, ви розумієте, так, все, в мене зараз починається те, що я інфантильна дитина, яка зараз хоче плакати, хоче виридувати, хоче те і хоче се, але в неї цього немає. Так, їй зараз потрібна любов, їй зараз потрібна якась турбота, що вона хоче, що вона може. Ви можете самі себе обійняти. Ви можете помалювати розмальовку, ви можете подивитись мультик, до речі, це також допомагає. Ось ця внутрішня дитина, вона виходить, якщо в інших людей, яких нема межового розладу особистості, в них ця дитина, вона в принципі живе, і іноді вона трошечки проявляється, коли показує якесь своє незадоволення тим, що там мені не подобається, як зараз моє життя виглядає, мені б хотілося цього і цього, в мене є мрія, то наша дитина, вона коли виходить з нас, коли вона, ну, реально психологічно зараз заповнює всю нашу з вами свідомість, то вона просто невиносима, розумієте? Їй потрібно і те, і сє, і вона ще й вередує, вона ще не задоволена всім на світі.
Але ми з вами ставимось до неї з прийняттям. Ми її любимо. Наш партнеру ми також розповідаємо, що в нас є такий прикол, у нас іноді буває така потреба, аби повередувати. Якщо ваш партнер з прийняттям до цього поставиться, це буде протікати набагато легше. А головне, щоб це не було постійно, що ви мало того, що в співзалежності з вашим партнером, так і ще ви постійно від нього потребуєте, аби він піклувався про вас як про дитину. Тобто, там, щоб це не переходило в якусь таку велику-велику частину вашого спільного життя. Зараз те, що я скажу, воно не зовсім стосується саме співзалежності, це, в принципі, стосується того, що нам потрібно працювати над нашими симптомами, саме симптом самоусвідомлення, тобто робити так, аби дифузія ідентичності була якомога рідше, і нам потрібно працювати над нашою автономністю, незалежністю від партнера, аби не впадати в ці співзалежні стосунки, і для того, аби розуміти, хто ми такі, що ми є. І так, є така техніка в коучингу, як колесо балансу. Нам важливо тестувати постійно наші сфери життя для того, аби не було перевалу дуже сильного в стосунки і щоб ми не ігнорували, до прикладу, наші робочі якісь зобов'язання, наше навчання, дружба також. Щоб в нас все було в балансі, тому що якщо ми перевалюємось в одну сферу життя, до прикладу, в стосунки, ми в них дуже багато вкладаємо, ми постійно за нашим партнером все наслідуємо, за ним ходимо, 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 то інші наші сфери життя, вони дуже страждають. Нам потрібно ось цей баланс постійно намагатися мати, постійно мати друзів. Ребятки, я розумію, що світ здається дуже вражеським. Мені особисто також він таким здається, що він мене не прийме, те, що я якась не така, що я, якщо всі дізнаються, яка я є насправді, мене покинуть, зі мною не захочуть спілкуватися. Всі мене якось намагаються або образити, або ігнорувати, і я взагалі під цей соціум не підходжу, я йому не потрібна. Це лише ваші думки. Те, що у вас знаходиться в голові, ваші думки, ваші упередження, ваші переконання – це те, що знаходиться лише у вас. Це може не відповідати дійсності. І якщо у вас межовий розлад особистості, ви маєте мати друзів і маєте мати знайомих, якесь коло спілкування, це може бути навіть якесь неглибинне спілкування, це може бути просто якісь приятельські такі відносини, там ви підете на каву, ви будете про природу говорити, про погоду і про все інше. Це не обов'язково має бути прям душа в душу, це просто мають бути приятельські приємні розмови. Потрібно займатися всім потрошечку, при цьому мати друзів, при цьому мати якесь оточення. Це дуже сильно допоможе будувати саме більш-менш здорові стосунки, тому що коли ми дуже циклимось на одній якійсь задачі, а в нас дуже часто це буває, як у людей з межовим розладом особистості, в мене, наприклад, якийсь момент це був розвиток постійний, це постійне читання книжок, літератури.
І якісь інші сфери мого життя, вони просто реально страждали. Тому важливо не переходити в якусь одну штуку, забиваючи при цьому на все інше. І ще я знаю, що є люди з межовим розладом особистості, які свідомо уникають стосунків. Їм хочеться, аби їх любили, їм хочеться, аби їх приймали. Але ось це відчуття того, що стосунки мають дуже багато тригерів, які провокують саме ті реакції, які мені не подобаються, які мені зараз не потрібні в житті, тому я свідомо відмовляюся від них. Це також як варіант, я не можу сказати, що він поганий, просто уникати стосунків, аби не тригерити в собі ось цей страх покинутості. Це теж непогано, типу. Я розумію, що це може зараз звучати не дуже якось здорово з психологічної точки зору, але, ну, це як варіант. Можна просто не заводити стосунки, все буде ок. Пару слів про дифузію самоідентичності, про те, що я не розумію, хто я є, чим мені потрібно бути в цьому житті. Іноді ви дуже сильно знецінюєте себе в якийсь момент, думаєте, все через мене, ви звинувачуєте себе у всіх своїх проблемах, проблемах інших людей. Ну, тому що буває іноді, що люди перекладають відповідальність на зовнішній світ, кажуть, що це там мої батьки винні в цьому, я країна винна, всі у всьому винні, ніякої відповідальності за своє життя не несу, все буде там як карта ляже. А є люди, які говорять, що це лише моя провина, що в мене там не вийшло, що в мене таке життя зараз, все це залежало від мене, але я просто люблю недостатньо. Просто я вам хочу сказати, я така сама людина, і я намагаюсь бути турботливою і співчутливою до себе. Не критикувати себе за все на світі, все, що в мене не виходить, намагатися себе хвалити за те, що виходить. І це було б дуже-дуже класно, якби ви могли зробити список зі своїми досягненнями або характеристиками, які вам допомагають жити, які вам подобаються в собі. І обов'язково зробіть це і повісьте собі десь на видне місце. Я собі також зробила, я зараз, до речі, на нього дивлюсь, прямо на стіні висить мій список з речами, які я вважаю своїми сильними сторонами. Я розумію, що це може бути складно, коли ви будете в моменті це робити, тому що все ж таки складно зрозуміти, яка я є насправді і якою мене бачать інші люди, але намагайтесь це зробити по власним самовідчуттям, по тому, як ви сприймаєте самі себе. І цей список буде допомагати вам в складні якісь моменти життя, коли ви будете знову себе знецінювати, говоріть і дивіться туди, і говоріть собі так, я класна, я ось така і така. Наостанок хочу сказати, що ця тема, вона дуже велика, вона дуже обширна, вона дуже складна саме з фізіологічної точки зору, про те, що наша психіка функціонує інакше, і про те, що все ж таки міжособистісні стосунки в нас абсолютно інші, ніж у інших людей. Ми сприймаємо все по-різному, ми є мега чутливими, мега емпатичними людьми. Тож, я дуже вам дякую за перегляд і до нових зустрічей. Всім покаськи!